Ой. У мене знову лагає інтернет. І гра так тупить. Це.
Влад! Ну ти справжній зануда! Ти не пробував поміняти роутер на новий Predator Connect W шість D з Wi-Fi шість від Acer?
Боже, яка назва довга. А що в нього такого, що я тепер зануда?
Це не просто роутер, це майстер-клас у виправленні твоїх проблем. Дивись, ось характеристики. Predator Connect W шість має технологію Wi-Fi шість, яка забезпечить тобі неймовірно швидкий та стабільний інтернет. Тепер твої ігри не лагатимуть. Це просто мрія геймера. Ти тільки почитай. Найновіша платформа дозволяє досягти пікової швидкості до шести гігабіт із кількома підключеннями Wi-Fi шість, підтримуючи низьку затримку приблизно дві мілісекунди. А от і сам роутер виглядає як космічний корабель.
Ого, це неймовірно звучить. А що ще в ньому такого особливого?
Ти чуєш? Чотирьох'ядерний процесор! Він потужніший за твій смартфон. Більше ніяких лагів. Та ще й бімформінг для точного напрямку сигналу. Тепер навіть сусіди будуть заздрити.
Ого, дякую за пораду. Тепер я точно не матиму шансів програти онлайн.
Нема за що, Влад. З Predator Connect W шість ти вже не будеш нубом у світі геймінгу.